Добрий день! Діточки, сьогодні в нас малювання. І ми намалюємо кімнатну квіточку на підвіконні. А яку квіточку ми намалюємо? Зараз я загадаю загадку. Квітка я ніжна, низенька, дрібна. Коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий, 5 пелюсток. І довго я квітну між інших квіток. Здогадались? Так, це фіалка. Так, для малювання нам знадобиться. Заздалегідь намалюйте віконця з підвіконням. А можна і просто на аркуші білому паперу. Так, далі нам знадобиться простий олівець та різнокольорові мілки. Так, ось такі крейди різнокольорові. Так, беремо і спочатку починаємо малювати, що простим олівцем? Горшик. Дивимося та повторюємо. Ось такий горшечок. Далі ми беремо темний зелений колір крейди і малюємо листочки у вигляді сердечок. Можна накладувати їх один на одного, тому що в нас фіалочки, вони так і зростають. Так, далі ми беремо темно-фіолетовий колір нашої крейди і малюємо у центрі три квіточки фіалки. У фіалки квіточки із 5 пелюстків. І ми малюємо 5 пелюстків. Ось так. Та серединку. Одна квіточка. Далі буде друга квіточка. Так. А тепер ми будемо замальовувати наші листочки, пелюсточки та наш горшик. Ми намалювали темними кольорами, а тепер беремо світліше і розфарбовуємо наші квіточки.
Фіолетовим, але світлішим кольором. Ось ми розфарбували. Чого темніше та світліше, темний колір, ми бачимо межі наших листочків та лепісточків та пелюстків. Далі беремо світліший зелений колір та розфарбовуємо листячко. Так, ось ми закінчили. Тепер беремо жовтий колір і наводимо серединки у наших фіалочок. А тепер беремо коричневий колір та розфарбовуємо горшик. Ось ми і закінчили малювання. У нас отримався горшик з фіалочками на підвіконні. Я чекаю ваших робіт. Малюйте з задоволенням.